Операція почалася пізно вночі, о дев'ятнадцятій нуль нуль. Десять бобрів, материнських кораблів-носіїв, кожен із яких ніс чотири дрони камікадзе Еф Пе Ве один, безшумно піднялися в небо з різних прихованих позицій, вони діяли як єдиний вовчий зграй. Чотири бобри були націлені на нафтопереробний завод «Лукойл». Їхня місія – тисяча кілометрів над річкою Волгою на п'ятнадцятиметровому самогубному зниженні над водою. Шість нестерпних годин вони були примарами. О третій тридцять ранку їхній підхід нарешті помітили. Оператор російської системи «Панцерс один» побачив на екрані чотири ледь помітні контакти. Чотири цілі, низька висота. Закричав він. Дві системи «Панцер», захисники об'єкту вартістю в мільярд доларів, почали повертати свої турелі. Саме тут, як показує історія, план перетворився на чистий геній. О третій сорок ранку російські оператори мали чіткий захват, але український штучний інтелект помітив зграю справжніх живих гусей, що пролітали по небу, й ШІ наказав розділити атаку. Три бобри миттєво почали летіти хаотично, імітуючи птахів. У ту ж саму мить четвертий бобер увімкнув потужний передавач. Він підсвітив зграю гусей, перетворивши птахів на масивний пронизливо яскравий фантом на російських екранах, що виглядав як хвиля крилатих ракет. Уявіть російського оператора: три крихітні відмітки чи одна гігантська жахлива. Його навчання кричало йому: «Знищ найбільшу загрозу першою». І це був неправильний вибір. Ракети з виском злетіли в небо, знайшли свої цілі та вибухнули у хмарі пір'я. Протягом дванадцяти дорогоцінних секунд російські екіпажі були повністю дезорієнтовані, їхні системи були замкнені на примар. І в цьому вікні усі чотири материнські кораблі «Бобер» кинулися вперед. О третій сорок п'ять ранку шторм вибухнув. Чотири материнські кораблі вивільнили свій боєкомплект, шістнадцять еф пе ве дронів, які пікірували в серце заводу, екіпажі панцирів почали панічно стріляти. Захист був жорстоким. дванадцять із шістнадцяти еф пі ві дронів були знищені в повітрі. Їхні палаючі уламки спричиняли вторинні пожежі, російська оборона знищила більшість зграї. Але більшості було недостатньо.
Провідний «Панцир», чиї найкращі ракети були витрачені на птахів, розпорошував кулі в хаос, створивши ідеальне відкриття. О третій сорок сім ранку чотири F P V-дрони, що залишилися від «Бобра» номер чотири, мали чистий шлях. Але Україна приберегла останній сюрприз: сам «Бобер» номер чотири, виконавши свій обов'язок, не повернув додому. Він опустив ніс, ставши сам убивцею, і попрямував услід за своїми дронами для синхронізованого удару п'ятьма апаратами. Чотири F P V-дрони та їхній материнський корабель врізалися в об'єкт. Чотири прямі влучання в дистиляційну колону, п'яте – у головний пункт управління. Мільярд доларів російської потужності перетворювався на пам'ятник провалу. З точки зору дрона, остання передача була фінальним висловом. Скидання підтверджено, ціль захоплено. три, два, один. Влучання. Пекельне полум'я на Лукойлі було стратегічною димовою завісою. Поки російське командування реагувало на цей удар, шість інших бобрів мовчки продовжували полювання. О четвертій п'ятнадцять ранку три з шести бобрів на відстані сотень кілометрів на південь наблизилися до Стерлітамацького заводу, виробника військового гасу. За двадцять чотири кілометри два материнські кораблі вивільнили свій боєкомплект – вісім F P V-дронів. Третій корабель, «Бобер» номер вісім, піднявся і завис. О четвертій двадцять п'ять ранку система радіоелектронної боротьби «Красуха-чотири» ожила, наповнюючи територію нищівною стіною сигналів глушіння джі пі ес. Вісім F P V-дронів миттєво осліпли. Єдиний «Панцир» знищив три дезорієнтовані дрони. Атака провалювалася. О четвертій тридцять ранку «Бобер» номер вісім зробив свій хід. Він почав стрімке пікірування. Не до заводу, а прямо на наземну систему «Панцир». Для радара це була велика високопріоритетна загроза. Оператор «Панцира» випустив дві ракети по «Бобру» номер вісім, але це була синхронізована жертва. В ту саму мить другий материнський корабель «Бобер» номер дев'ять також опустив ніс, представивши себе другою ціллю. «Панцир», зіткнувшись із двома загрозами, випустив свої останні дві готові ракети. О четвертій тридцять шість ранку «Бобер» номер вісім і «Бобер» номер дев'ять були знищені в небі двома вогняними кулями. Їхній фінальний акт – купити вікно часу, і вони купили рівно дванадцять секунд. Протягом цих дванадцяти секунд система «Панцир» була повністю зайнята, а її турель спрямована вгору.
І в цьому короткому вікні решта F P V-дронів здійснили свій фінальний ривок. Використовуючи сигнал глушіння красухи як маяк, вони пролетіли останні вісімсот метрів на чистій фізиці та пам'яті. Російські екіпажі святкували свої знищення. Вони не побачили п'ять маленьких мовчазних убивць, що прослизнули крізь хаос. Через хвилину ціна жертви бобрів була повністю сплачена. Два F P V-дрони врізалися прямо в головний реакторний корпус, третій розніс на металобрухт первинні насоси охолодження. Останні два відхилилися від курсу, але збиток був нанесений. Два мільярди доларів стратегічних активів і паливо для всього південного авіаційного командування. Росії зникли у спалаху два материнські кораблі та всі F P V-дрони були втрачені. Висока ціна, але обмін був більш ніж того вартий. Ця перемога викликала нову хвилю паніки, змусивши Росію відводити свої системи протиповітряної оборони з лінії фронту. У відповідь на атаки відбулася шалена передислокація. Однією з перекинутих систем був Тор М два, головний російський винищувач дронів. Небо над південною Росією тепер було фортецею о п'ятій нуль нуль ранку два з трьох бобрів, що залишилися, летіли в строю, готуючись до удару по головній електричній підстанції у Волгограді. За шістнадцять кілометрів вони випустили свій боєкомплект – вісім F P V-дронів. О п'ятій десять ранку оператор Тор М два, розташованого за вісімсот метрів від підстанції, отримав захват. «Вступаю у бій з вісьмома цілями», – доповів він. Дві ракети дев'ять М тридцять один були запущені, знищивши три F P V-дрони. Але український ШІ знав слабкість Тор М два – залежність від єдиного радара. П'ять F P V один дронів, що вижили, здійснили контрманевр. Два з дронів набрали висоту, транслюючи потужний електронний засліплюючий сигнал прямо на радарну антенну Тора. Автоматизована система Тора була обманута. Вона підняла свій радар, щоб сфокусуватися на приманках, ставши повністю сліпою до всього, що відбувалося внизу. Вона випустила ще дві ракети та знищила дві F P V-приманки. У цьому вікні три F P V-дрони, що залишилися, абсолютно невидимі для засліпленого радара, здійснили свій фінальний безперешкодний ривок. Оператор Тор М два зрозумів помилку, але чотирисекундний час обертання радара був вічністю. О п'ятій п'ятнадцять ранку ціна була сплачена. Три останні F P V-дрони вразили підстанцію. Один врізався в центральний розподільний пристрій, два інші перерізали головні високовольтні лінії. Масивна синя дуга освітила небо, за якою настала глибока темрява. шістнадцять тисяч російських осель і головний військовий залізничний вузол були знеструмлені, два материнські кораблі, виконавши місію, зникли.
Але робота не була завершена. О п'ятій тридцять ранку останній бобер, що летів північним маршрутом, наблизився до міста Рильськ. Його ціллю була головна залізнична сортувальна станція, що контролювала трафік до окупованого Луганська. За дев'ятнадцять кілометрів бобер випустив фінальні чотири Еф Пе Ве-дрони система Тор М два, що охороняла колії, захопила чотири цілі. Дві ракети було запущено, і два Еф Пе Ве-дрони були миттєво знищені. Радар Тора почав своє повільне чотирисекундне обертання для повторного захоплення. Але український ШИ мав останній трюк – психологічна війна. Один із двох Еф Пі Ві-дронів, що вижили, передав зашифрований мікровибуховий сигнал на внутрішню діагностичну частоту Тора. Сигнал містив фальшивий код помилки. Каскадний збій пускової установки три Б. Російський екіпаж, ідеально дотримуючись навчання, витратив три критичні секунди на перевірку фальшивої помилки. До того моменту, як вони усвідомили, що це примара, було запізно, радар Тора завершив обертання, але небо було порожнім. О п'ятій тридцять вісім ранку два Еф Пе Ве-дрони прорвалися. Один врізався в головну диспетчерську вежу, другий продовжив рух і врізався в сусідній потяг із боєприпасами. Вибух був величезним. У підсумку Україна пожертвувала трьома материнськими кораблями та тридцятьма шістьма Еф Пі Ві-дронами. Інвестиція менше, ніж один мільйон доларів, щоб завдати п'ять мільярдів доларів прямих збитків і створити стратегічний кошмар.